Вітаю усіх. Мене звати Будковський Ігор, я головний агроном компанії «Сади Дніпра». Трошки про компанію. Значить, компанія «Сади Дніпра» заснована в 2016 році. Посадили перший садок площею 35 гектар сортами Гала, Голден, Гренні Сміт на підщепі М9 за схеми посадки 3,5 на метр. Наше господарство експортно орієнтоване, і в нас ці всі сорта підібрані для того, щоб їх експортувати. Тому ми стараємося виростити якісні плоди і продати їх якомога дорожче. Для того, щоб виростити якісні плоди, ми використовуємо якісні засоби захисту рослин. Саме тому сьогодні хочу розповісти про такий препарат, як АРТЕМІКС, який допомагає нам в боротьбі з такими захворюваннями, як парша, бактеріальні різні хвороби, а також рак. Використовуємо АРТЕМІКС зазвичай на початку сезону та в кінці сезону. На початку сезону використовуємо декілька разів до цвітіння. В кінці сезону використовуємо вже після збору плодів, тому що коли йде збір, багато гілочок ломиться при зборі. Також вже після збору починає опадати листя. Листя опадає, і місце, де листочок відпадає, черешок, там також з'являється така, можна сказати, мікроранка. І всі ці зломи і мікроранки – це двері для входу різних шкідників та захворювань. Саме тому ми використовуємо такий мідьвмісний препарат, як АРТЕМІКС, щоб захистити наші дерева від збудників хвороб насамперед. Зараз ми знаходимося на сорті Гала. І даний сорт, він найбільше вражується європейським раком. І саме в період сильних дощів, після збору плодів, йде зараження даною хворобою. Тому після збору ми моніторимо, якщо є температура і волога, то ми вносимо АРТЕМІКС. Використовуємо АРТЕМІКС в нормі 2,5 літра на початку сезону фазу розтріскування бруньок. Далі в фазу мишаче вушко використовуємо в нормі 2 літра на гектар. І вже після збору врожаю в осінь працюємо один-два рази в нормі 2,5 літри на гектар. Чому використовуємо саме АРТЕМІКС? АРТЕМІКС поєднує дві форми міді – це хлорокись міді і гідрокись міді. Гідрокись міді працює зразу, а хлорокись міді працює поступово, тобто поступово вивільнює іони міді, які працюють, і тому цей препарат має таку, можна сказати, подовжену дію. Також препарат гарно розмішується. В складі препарата є адюванти та антипінні компоненти. Має стійкість до змивання дощем. Також препарат не фітотоксичний та має органік стандарт. Дякую нашим партнерам Summit-Agro за співпрацю. Дякую, що завітали до нашого саду. Бажаю всім гарних врожаїв і до наступних зустрічей!